Київ та Київська область. Покажіть, будь ласка, місто Київ та Київська область. А чого ти просишся, місто Київ та Київська область? А чого ти просиш? Так, Київ, у вас там е, будуть Київ, Київська о- область. Е, У вас там будуть е, е, якісь ем, м, заве- завершення, е, вдалі завершення якихось планів і починання нових е, проєктів, проєктів, да? Е, м, І успішне, е, успішний початок якихось проєктів. Да? Я би сказала, м, ну, тут можна сказати взагалі, да, Київ – це центр України, де у нас знаходиться центральне управління, да, звідки йдуть м, е, усі е, вирішування питань е, стосовно там, да, озброєння, стосовно захисту е, країни, стосовно е, економіки, да, і все отаке інше. Так от, ем, м, да, е, ті, що були питання на порядку денному, на порядку денному з четвертого по нуль восьме, ці проєкти будуть вдало завершені для України і будуть започатковані нові проєкти, вда- проєкти теж також е, вдало. Да? Тут може, е, як я вже сказала, е, значить, Україна повинна буде щось получити. Тут може бути і економічний, е, стосовно економіки, тут може бути і стосовно захисту, і стосовно озброєння. Україна получить. Да? Ко- е, Якщо взяти отакі пунктики, які зараз на сьогодні нас е, поки що більше хвилюють. Дивимося далі. Далі стосовно воєнних подій. Київ, сто- чого це ти? Київ. Да, тут, бачите, тут вийшли, от навіть сама вона, бачите, заховалася, вийшла карта, яка показує, що це е, стосується е, дружніх е, ка- країн-партнерів. То, що я вам і сказала, дружніх країн-партнерів. Я би сказала, що тут від шістьох, мабуть, від шістьох якихось країн е, ми получимо е, ну, те, що треба зараз для України. Е, Получимо. Да, получимо. Від шістьох країн, від е, партнерів і друзів, дружніх е, к- е, країн. Е, Далі нам показують про те, що будуть вспишки.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні є нові і потужні результати від нашого дипломатичного марафону. Франція виводить європейську оборонну підтримку України на новий рівень. Я дякую президенту Макрону за це лідерство. Отримуємо більше бронетехніки, зокрема колесні танки французького виробництва. Це те, що дає чіткий сигнал всім іншим нашим партнерам. Немає зараз жодної раціональної причини того, що Україні досі не постачалися танки західного зразка. А це дуже важливо, щоб відновити безпеку для всіх українців і спокій для всіх європейців. Саме перед новим Рамштайном такий сигнал надзвичайно актуальний. Треба поставити крапку в російській агресії саме Цього року і не відкладати жодну з тих оборонних можливостей, які здатні пришвидшити поразку держави-терориста. Сучасна західна бронетехніка, танки західного зразка – це якраз одна з таких ключових можливостей. Хочу подякувати сьогодні Данії. Після розмови з пані прем'єр-міністром Фредеріксен поінформував її про актуальну ситуацію на передовій, про те, що в Росії зараз планують чергову хвилю агресії на найближчі місяці. Ми маємо зробити цю хвилю останньою, жодного шансу на реванш для терористів. Я почув сьогодні тверду підтримку України з боку Данії, готовність разом посилювати наші позиції в боротьбі проти агресії. І дуже важливо, що цього року Данія захищатиме безпеку та інтереси Європи і міжнародне право так само, як і після двадцять четвертого лютого. Говорив сьогодні з президентом Румунії. Це була змістовна і різнопланова розмова. Подякував пану президенту за той рівень співпраці, якого ми досягли минулого року. Стосується це і політичної співпраці, і оборонної, і економічної також. Ми зробили дуже